Відбулася щотижнева нарада у виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського з заступниками та керівниками комунальних підприємств, установ та організацій громади. На порядок денний було винесено ряд основних питань. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецкул доповів, що підприємство працює у штатному режимі. На минулому тижні перебоїв водопостачання не було. Наразі вирішується питання щодо налагодження резервного електропостачання однієї з водонасосних станцій. Працівники комунальної організації «Благоустрій» продовжують приводити до ладу вулиці, парки та сквери Подільська та села Липецьке. Також днями комунальники прибирали несанкціоновані сміттєзвалища у західній частині міста. На минулому тижні працівники комунальної організації електричних мереж «Міськсвітло» ліквідували несправність світлофора у мікрорайоні Черемушки. Загалом підприємство працює у штатному режимі. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики, доповів, що з вчителями закладів загальної середньої освіти проводилися наради щодо єдиної системи навчання під час війни. У громаді спостерігається тенденція: все більше учні та їх батьки обирають очну форму навчання. Цими вихідними до Дня спорту були проведені заходи за участі усіх спортивних колективів громади. Окрім цього, пройшов міжрегіональний турнір з боксу, міні-футболу та міні-волейболу. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що проводиться відстеження кількісного складу автобусів на міських маршрутах, щоденний моніторинг цін на продукти харчування та медичні засоби. Продовжується робота з підприємцями щодо проведення рекламних вивісок у відповідність до норм законодавства, працюють та допомагають Збройним силам України. Алла Перепелиця, директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, зауважила, що наразі у Подільській громаді проживає 1876 внутрішньо переміщених осіб. Ведеться прийом громадян, нараховуються усі соціальні виплати. Євген Іванюк, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства, зазначив, що до прокуратури передані листи щодо неплатників податку за землю. Також проводиться робота щодо присвоєння поштових адресів. У зв'язку з тим, що прийшла пора вже традиційного для українців осіннього прибирання, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський дав доручення відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади проводити рейдові перевірки містом та виявляти порушників правил благоустрою. Всі звіти, які надали на планерці керівники комунальних підприємств, установ та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським. Озвучена інформація кожного із звітуючих була прийнята до відома, а по деяким питанням були внесені корективи та доручення.